Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя, це означає, що я готую щось смачненьке. Сьогодні я готую ось такий пляцок, сирно-макову вишиванку. Хтось каже галицька вишиванка, львівська вишиванка. У мене це карпатська вишиванка, а насправді це сирно-макова вишиванка. Розпочинаю з приготування тіста. Для цього я просіяла борошно, додаю до нього масло практично заморожене, розсікаю його гарно ножем, потім швиденько перетираю в крихту руками, додаю розпушувач, теж усе гарненько перемішую. І зараз буду додавати теж всі підготовлені інгредієнти. В першу чергу я додаю яйця, у мене тут є три яйця. Із яєць я додаю тільки жовток, білок я відділяю і залишаю. Додаю цукор, додаю сметану і замішую таке тісто. Дуже довго вимішувати його не потрібно. Зараз я його просто зважую, розділяю на дві частинки. В одну частинку я буду додавати какао-порошок, а іншу частинку залишу білою. Білу частинку я ще розділяю на дві частини, це виходить дві кульки, а коричневу, ту, в яку я вмішую какао, теж буду розділяти на дві частинки і відправляти у морозилку. Коричневі стоять у морозилці, білі у холодильнику, тим часом я готую собі мак. Намагалася мак я перебити в блендері, мені це не вийшло, ставлю його просто варитися так, із водою, потім перебиваю вже погружним блендером. Ну і маса в мене вийшла така непогана. Готую сир. До сиру додаю три яйця, цукор, додаю манку, додаю ванільний цукор, додаю крохмаль і все гарненько перебиваю також блендером. Приступаємо до випікання. На пергаментному папері я розкатала собі біле тісто, його гарненько підлаштовую, розтискаю під формочку. Далі збиваю білки, які залишилися від тіста від жовтків, додаю білки до маку, який в мене вже є тут перетертий, перебитий, і гарнесенько все перемішую. Мак в мене з цукром проварювався, тому цукор я не додавала. Викладаю макову начинку, тоді сирну начинку, стараюся акуратно це все розподілити, щоб воно не об'єдналося. Натираю зверху шоколадне тісто і відправляю випікатися такий коржик при сто вісімдесят градусів приблизно на хвилин двадцять п'ять тридцять.
Крем для цього пляцка я готую дуже простий. Для цього я збиваю вершкове масло із згущеним молоком вареним. Як бачите, можна його збивати половину на половину, половину згущеного молока, половину масла, а можна додавати більше згущеного молока, наприклад, двісті грам масла і триста грам згущеного молока. Гарненько збиваємо це все у пишну таку масу, розподіляємо по одному коржу і іншим прикладаємо зверху. Роблю так, щоб коричневе тісто було всередині, а біле тісто було назовні. Гарно притискаю, все, що лишнє повилазило, обтираю і відправляю в холодильник. Коли він трошки настоїться, можна залити зверху помадкою, а можна і зразу помадкою залити, дати у холодильнику ще охолонути, настоятися приблизно вісім годин. Нарізаємо ось такий пляцок дуже легко і просто. Він ніби спочатку так ніж входить, здається, щільний, але він м'ягесенький при нарізанні, дуже добре тримає форму, він смачненький, дуже добре їсться. Хто любить їсти сир, мак, згущене молоко, то для них такий пляцок буде дуже і дуже смачним. Та й я впевнена, що багато хто його вже і готував не один раз, і смакував не один раз. Варіантів приготування цього пляцка є безліч, я ж його готую саме ось так. Я впевнена, що кожна господиня його готує по-своєму, як його я готую, показала. Якщо вам було цікаво, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!